Шахрайство бувають різних видів, як і в телефонному дзвінку обманули людини, так і під час того, як людина в веб-ресурсі, в інтернет-ресурсі хотіла отримати чи купити якусь послугу чи якесь майно. Тому, мабуть, все-таки сьогодні більше шахрайства, ніж крадіжок. Одним із таких популярних видів шахрайства сьогодні можна назвати це псевдооренда житла. Там, де люди хочуть орендувати або довгостроково, або подобово житло. І коли вони бачать обяви з значно нижчою ціною, вони починають, не думаючи, оплачувати цю послугу, а вже після цього тільки починають з'ясовувати, чи є те житло, чи немає то житла. Тому дуже сьогодні часто таке буває. Також придбання товарів за значно нижчими цінами, аніж на ринку у нас. Також часто люди потерпають у такі неприємності. В саму першу чергу, якщо ви хочете щось придбати в інтернет-ресурсі, використовуйте послугу для того, щоб сплатити гроші при отриманні саме товару. Після того, як ви в поштовому відділенні чи за допомогою кур'єра отримали товар, відкрили його, оглянули, впевнились в тому, що він працює, в тому, що він саме тої якості, яку ви замовляли, тільки після цього сплачуєте за товар. Це в першу чергу. А в другу чергу, якщо ви здійснюєте сплату по безготівковому рахунку, то впевніться в тому, що дійсно існує такий продавець, що в інтернеті є відгуки про цього продавця, що існує такий інтернет-магазин. Та звертайте увагу на прості речі. Фішинговий сайт завжди буде відрізнятися від оригінального. Там будуть якісь зміни, які ви зможете побачити, уже коли придивитесь до цього сайту. Мабуть, можу сказати, що більше все-таки потрапляють та верства населення, яка користується більш активно інтернетом.